Друзі, добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, в розпалі наше літечко і вже хочеться чогось смачненького. І смачненьке я згадала про бабусині рогалики з кисломолочного сиру. Тому швиденько ловимо час, коли є світло. І дуже швидкий рецепт, тому що не потрібно, щоб тісто настаювалося, вистаювалося, відпочивало, підходило і так далі. Тому мінімум інгредієнтів, ось вершковий, ой, вершковий, кисломолочний сир. У мене він такий трішечки, бачите, зернистий, тому я взяла товкачку і трішечки його ось таким чином подавлю. Якщо у вас є дерев'яна, так буде зручніше, ви можете пропустити через сито, але ми не шукаємо легких шляхів. І ось таким чином я подрібню свій кисломолочний сир. Ось до такого стану передавила. Далі одна столова ложечка цукру, але тут варіюйте за своїм смаком, ну, трошки більше додам. Одне яйце. Магія <laughs> відбулася. Дрібка солі. Завжди, коли ми щось випікаємо, додаємо сіль і цукор для того, щоб вони працювали гарно з борошном. Є. А, до речі, мабуть, ще додам ось ванільки трошечки зовсім. Якщо є ванільний екстракт, капніть туди. У мене ось така бурбонна ваніль. Оп! Хай біжить. Розпушувач і борошно. Але спочатку ось тут все перемішаємо, щоб до об'єднання. Ось таким чином. Навіть якщо там сильно не подрібнили, не біда, не переймайтесь, адже це такий селянський рецепт, знаєте, тому тут бабуся ніколи не е, прагнула до ідеалу, але завжди це було дуже смачно, дуже по-домашньому і, і, і круто. Тому так, це об'єдналося. Далі я використовую борошно. Як завжди, напишу вам під відео всі кількості компонентів, але майте на увазі, що кисломолочний сир у вас, у мене, я не знаю, у сусідки будуть різної вологості, і тому борошно, яке я там вкажу, це плюс-мінус така, знаєте, приблизна буде кількість, орієнтуйтесь на свій кисломолочний сир. Тому додавайте потрошку до борошна розпушувач і починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім ручками перейдемо.
Але спека, ви знаєте, робить свою справу, бо я тут почала так гарно все працювати і забулася про вершкове масло. Тому воно в мене трішечки ще підморожене, я його ось таким чином подрібню, додам і вже ручками замісю тісто. Тому не біда, як бачите, все це нормально і все в нас вийде якнайкраще. Обіцяю вам. Так, я вже перейшла на ручки, бачите, під теплом наших долонь масло тане і тісто вже збирається докупи. Ось таким чином. Майже вже в нас все готово. Зараз перейдемо до формування. Ось таке тісто, бачите, проглядається тут сир, але нічого страшного, повірте, що це буде дуже смачно. Тримається кубки, все прекрасно. Прибираємо дошку, вона нам не знадобиться. І краще зараз працювати на пергаменті. Так, трішки борошна. Так, і тісто. Половинку навіть візьмемо, щоб зручніше нам було працювати. Половинку, ось так. Підрівняємо все. Так. І розкочуємо. Бачите, так досить зручно. І нічого ми з вами не зіпсуємо. І буде чистенько. Отак, додавайте, щоб воно нічого нікуди не прилипало. Ось так, десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Підрівняйте, щоб скрізь всі краї були однакові. Ось викатали таке коло, більш-менш рівненьке є. Далі в мене є ось такий предмет для нарізання піци, але не біда, ви можете робити це і звичайним ножем, де він у мене тут дівся. Тому взагалі не проблема. Ось бачите, як ножем це досить просто, так і. Тому використовуйте свої гаджети по максимуму, все, що є. Ось таким чином нарізаємо трикутники і будемо зараз їх згортати. Трикутничок. Ось є. І так само згортаємо всі наші трикутнички. Є.
Бачите, досить швидко пройшло там, я не знаю, чотири хвилинки, а ми вже з вами сформували наші ось такі рогалики. Ну, а поки я докочую ці всі рогалики, нагадаю вам, щоб ви підписалися на мій канал, на наш канал, тому що український контент потребує підтримки. Не забувайте там колокольчики, всі діла. Ну, ви поняли, знаєте, в мене умнічки. Тому е, використовуємо цей самий папір, викладаємо сюди. Далі тарілочка, цукор. Насипемо ще тут пару ложечок. І ось ці наші рогалики обваляємо в цукру, в цукру. Ось так. Бачите? Ось такі гарненькі. Все, так робимо з усіма рогаликами, що накрутили. Духовка в нас уже вімкнена, не забувайте, сто вісімдесят градусів. Хай вона там гріється. І викладаємо. Так, останній рогалик. Ось так, щоб в них було місто, куди рости. Адже завжди є куди. Духовка розігріта, двісті градусів, вибачаюсь, двісті градусів, десь двадцять хвилин. Відправляю. Пройшло двадцять хвилин. Зараз побачимо магію. Ось такі красені, красені. Ну що, викладаємо, викладаємо в тарілочку. Все, бачите, якщо гості на порозі, раз, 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 готово, все. Тепер варення або будь-які ягоди, все що завгодно. Або сметана, або згущене молоко. Все, ось така гора вийшла. Посиплю цукровою пудрою. Ось так. Все, краса. Ось так. Готово. Ну що? Ух, цю всю красу. Зараз покажу вам, що там всередині. Ще погляньте, бачите? Дуже соковите тісто, сирне. М-м-м. М'якеньке. М-м. Дуже смачно. М-м. Не солодко, але регулюйте на свій смак. Зробила саме так, для того, щоб з медом, з варенням, з чимось іще скуштувати. Неймовірно смачно. Згадаєте бабусю, повертайтесь на цей канал, тут буде багато всього цікавого. Цьому.